Фонд Юрія Дерев'янка постійно співпрацює із Отинійською школою. Талановиті діти селища отримують від народного депутата подарунки. Як зазначив заступник голови організації Микола Зузанський, у деяких районах менше призерів третього та четвертого етапу всеукраїнських олімпіад, як у Отинійській школі. Тому для школярів їхнього фонду грошей не шкода, адже підуть вони на добру справу.
Я вважаю, і напевно так вважає сам Юрій Богданович, що в цьому є все, все майбутнє нашої держави. В таланті, в навчанні, в освіті, в, в, саме в цій молоді, яка була сьогодні. Я думаю, що, напевно, заслуга є керівництва школи у правильно поставленій роботі в цьому, в цьому напрямку. І, напевно, я думаю, діти, напевно, теж особливі тут, мені здається.
Не сподівалася на щедрі подарунки і переможниця четвертого етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка Діана. Вона отримала сертифікат та нагороду у півтора тисячі гривень. Такою ж сумою премійована і її вчителька. Дівчина мріє стати науковцем.
Я брала е, олі- м, участь у багатьох олімпіадах, брала олімпіада, е, брала участь у олімпіаді з хімії, з англійської мови, е, також з української мови, у конкурсах імені Петра Яцика і також у тому, що я перемогла, імені Тараса Шевченка. Мені було дуже приємно, що мене так е, нагородили, я була дуже здивована, мені було дуже приємно, я надіюсь, я це задоволення отримаю на все життя і буду згадувати приємними словами.
Задоволені співпрацею з фондом начальник управління освіти Коломийщини Ігор Мартинюк та директор Отинійської школи Ольга Матковська. Вони дякували народному депутату за щирі призи, а також відзначили вагому роботу вчителів та знання своїх учнів.
Це є дяка дітям, тому що їхня праця, їхня титанічна праця – це досить серйозна і велика праця. Дяка безпосередньо тим учням, вчителям, які працюють, вкладають свою душу і серце всіх дітей. І дяка тим людям, спонсорам, які допомагають благодійному фонду, зокрема Юрія Дерев'янка, який не залишив осторонь безпосередньо наших обдарованих дітей і нагородив тими преміями і сертифікатами, які їм сьогодні було вручено.
Волею долі у нас є фонд імені Юрія Дерев'янка, який велику увагу приділяють нашим обдарованим дітям. І дуже приємно, коли переможці всеукраїнських олімпіад третього туру, Малої академії наук, математичних конкурсів сьогодні нагороджені не тільки грамотами, але й премією в розмірі від п'ятсот гривень і учні, вчителі тисяча гривень, а переможці всеукраїнського четвертого туру мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка в розмірі півтора тисячі гривень. Повірте, це є дуже велика підтримка, і ми хочемо подякувати депутату Юрію Верховної Ради Юрію Дерев'янку за його велику клопітку роботу.
Нагородження відбувалося вже під час канікул, однак у школі активно діє табір. Тут працюють багато гуртків. Саме їх виступи і могли побачити гості зі сцени. А ще заклад активно співпрацює із художньо-ремісничою школою. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».